Всім привіт! Хочу нагадати, що вже цієї суботи та неділі буде відбуватися благодійний з'їзд на підтримку Збройних сил України в селі Пороги Богородчанського району Івано-Франківської області. Так що всі, хто має можливість приїхати, підтримати з кіньми чи без коней, подивитися. Там буде і виставка, продаж коней, щось такого плану, і кінні змагання 2 дні, і в суботу, і в неділю. Ще раз нагадаю, 24-25 січня 2026 року. Всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Приїздіть, підтримуйте, хто чим може. А далі переглядайте відео. Всім приємного перегляду. Христос народився. Приїхали ми в село Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Покажемо вам такі дві кобили, лошук, сани. Всього можливий продаж. Зараз все детальніше розкажемо.
Чого? Курчуга.
Курчуга є на продаж.
Є.
5 курчугів? О, у вас запас твердий. Кілько то є рік?
10-й рік.
Кобилі 10 років. Жеребна?
Ні, не давали.
Не давали.
Я вже та з двома побув лощета.
Ну, але продалися.
Ну, але і кілька печінок мені двоє з'їло.
Ну, та це так. Але я що пам'ятаю, що дзвонили, то все такого, як вже нема де щось лошет таких, то все тоді вже віддзвонюють. То вже я дзвонив до вас, то вже були продані якось восени. Прррр, пррр. Що по ціні кобила?
Дали півтора.
1500.
Проба чорна, залізна.
Стартова ціна. Проба тверда. О, я зараз ще дам тут на ожеледі. Кобила їде і в лісі, і тут у парі, бо тут у берегах постійно. Що чи в возі, чи в санах, чи в чому би не було, все в парі розуміє, в однокінці розуміє, мало лошета. Тепер не жеребна, бо не давали огір. Ось такий варіант. Кому цікаво, ціна 1500, знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів.
Є. І. А тут тільки
Ай, хочу сікачити трохи, не сікачити.
Квітка. Що є?
Прр.
Одна брехати буде.
Є підіймела і погнала. А хоч сікачити. Коні тепер зимі в стайні стоять. Добре, зараз покажемо ще другу.
Може бути гембель.
Може бути і обмін. Кому що цікаво. Номер буде під відео, собі будете дзвонити. Зараз покажемо ще одна є кобила, є ще лошук.
Ходи на.
Пішла вітром.
Вона йде, як то нічого не робить, то ваші є.
Тут у березі. Тут у березі пустих коней би не трималося.
Я стій тут, вона зараз.
Гай на місце. Прррр. І пішла.
Не квітка, не.
Прррр.
Тут на 10 рік не показує.
<laughs> Ну. Так якби пустив років 4.
А де квітка, не? А де?
А тут добре, вон тут є де пускати, тут є де кружляти.
Я би всіх пускав, а не піду те на за мітями за ними ходи.
Ну так. Прррр.
Не квітка, не. Ходи.
Далася й мети, побігала, побігала, викачилася собі. Прогулялася. І
Є!
зараз покажемо ще одну.
Є! Є! Ай!
Так, є ще такий лошук. <clears throat> Лошука теж можливий продаж. Зараз покажемо його ближче. Це син Харіка і Ками. Тут у березі, ожеледа. Так, є ж така Новоолександрійка.
Пустій!
Таврована.
Кого то вона року кілко їй?
17 року.
Кобила 17-го року, там з того боку є тавро. Зараз покажу ближче. Також їде в парі і сама, і в лісі, всьому їде. А це жеребна?
Та мала би бути на початок липня.
То ви котрим парували?
Та не так.
Івановим Дакаром. Кобила крилася Дакаром. В середньому Березові Івана. Син героя. І на кінець липня мала би бути з лошом. А УЗД не робили так просто.
А я то вже да, я не.
Надіятися на
То вже да можна зробити, можна і дитину робити, вже да,
Може бути всіяко. Ось така кобила. По ній є від Гермеса і по ній є файний лошук Боня Березові. Дереш там є на каналі, теж якось його знімав вже.
Воно.
Моцний лошук. Файні лошета вона має. Це теж може бути на продаж. Не? Що по ціні?
Дві.
Ціна 2000. Кому цікаво, номер під відео.
Три сюди. Цезар.
ЦЕЗАР.
Та дідо його Цезар. Та кобила Ігорова і Цезар.
Цього лошука теж файний родовід. Зараз розкажемо за нього. Лошука мама Кама, це що є у Ігора в середньому Березові. Молодша то та кобила.
Дома.
Її тато ЦЕЗАР, цей, що був в Печеніжині. А тато цього лошука Харік. Харік цей, що Юрія Явдошника. Це цей лошук. По Харікові і по Камі.
Є.
Називається так ЦЕЗАР, як діло.
Крес буде.
Кілько йому теперка?
А мені. Як я буду ні.
Саме місяць лошуковий, але хочу бігати, не дає зблизька показати.
Я зніму
Зараз може сі вгамую трошки. Стій, має зірочку таку.
Похорони, що цей, то вірить.
Мечки. Мечки файні, ноги зарослі. Задні, передні. Густий фіст широкий. Криш розколений. Файний лошучок.
На.
Є потомство Харіка і Каролини.
Ходи, на.
Тут у берегах не мають де бігати, кружляти.
На край буде.
Лошука теж можливий продаж. Не хоче бігати. Ось такі варіанти. Я ще зараз покажу сани є на продаж. Корчуги.
Їдь тут чую.
5 корчугів є на вибір. При-при-при. То й так, що від бендюга й задні чи лиш? Не хоче він мене поводити. Кому цікаво, то будете собі дзвонити вже. Цю кобилу вже не пускали. То та перша давала городами вгору долину. Є. Тут теж дрек.
Є. Є.
Коні овес їдять, роботи аж такої нема.
Роботу я ТЦК не дає робити. Є.
Що зробити? Такий час тепер.
Є. Є.
Там по цій кобилі я знімав якось давно ще. Я файна лошиця. То вже ніби кобила. О, Слободь.
Нема вже.
Нема, вже продалася.
Я десь в горах.
Файна, файна, велика була, моцна лошиця.
Вона прийшла то лише відти жрати. Є.
А з якого вона заводу?
З Луганську.
З Луганського заводу.
Забув, як той завод у Луганську називав.
Я теж не пам'ятаю.
Є.
Файні, файні кобили. Здорові, енергійні. Та так до берега йде, якби по рівному. Вітром. Камера то не передасть, який тут берег, звичайно, але вона цього берега й не відчуває. Вона з таким зльотом іде на нього, якби вона собі бігала десь по асфальті по центрі села. Добре, можете заганяти. Так вам всі вже.
Це найліпше вам, найліпше.
Та ні, та їх якби всіх разом пустив.
Я от замітєм.
Це би таких сюди давали кругів, що це би не виловив за цілий день. Файно, широка кобила розколена. Чистокровна Новоолександрійка. І такий Цезарь.
Є.
Прималина, на, стій.
На час, на. На час, на.
Що спокійний собі знає.
Ні,
Своє місце зайшов, файно став, як має бути.
я думав, би ти собі був.
Ще є такі сани на продаж.
Я казав, що я маю.
Є такі сани на продаж. Ковані на два коні.
Лопот.
Довгі на 4 вкліни. Файні моцні парові сани. Зараз скажу, що ціну уточню. Все все як має бути.